Я ніколи не ходив до школи. Мої батьки навчають мене вдома, і я щасливий.
Я закінчив механічну інженерію у Швейцарії, але з огляду на кризу, яка охопила світ, зараз я, наприклад, банановий фермер у Бразилії.
Я щаслива мати і дружина. А вірш, який мене вразив: яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але втратить свою душу? Або що дасть людина в обмін на свою душу?
До речі, я не є членом жодної церкви. Мене виключили за надмірну незалежність. Я намагаюся слідувати за Богом, не залежачи від людських організацій. Знаєш, Бог, якого ти відкинув, не є справжнім Богом, а погано зробленою карикатурою на нього, наприклад. Сатана – диявол, який колись був ангелом Бога, але був вигнаний з неба і тепер панує над цим світом, саме він зображує Бога як свавільного, жорстокого, який каже «Слухайся мене, або я спалю тебе у вогні». Ворог добра малює цей образ. Він неправильний. Щоб виправити цю темну тінь, відкриваючи світу свою велику любов, Бог послав свого Сина, щоб показати світу, яким він є. Христос запевнив, хто бачить мене, бачить Отця. Описуючи свою земну місію, Ісус сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити бідним, послав мене зціляти зламаних серцем і проголошувати свободу полоненим, і давати зір сліпим, звільняти пригноблених». Це була його робота. Він ходив, роблячи добро і зціляючи пригноблених сатаною, наприклад. Бог так полюбив світ, що був готовий розлучитися зі своїм єдиним сином для ризикованої місії – жити на землі 30 років з небезпекою того, що Ісус також може заплямуватися гріхом і втратити його назавжди. Все це для того, щоб, якщо план спрацює, ми могли мати вічне життя.
Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna, mas tenha a vida eterna.
Коли мені було 17 років, я запитав себе: добре, я вірю, що Бог існує і що Він є любов, але багато релігій у світі вірять у якогось Бога. Чи можу я справді довіряти, що Біблія є Словом Бога? Чи можу я будувати своє життя на цьому фундаменті? Тоді я виявив деякі докази того, що Біблія є книгою Бога. Подивіться зі мною. Виконані пророцтва. Статуя з Даниїла 2 пророкувала послідовність імперій і описала їх до того, як ці імперії існували. Вона також передбачила, коли прийде Месія. Це точно здійснилося з Ісусом Христом. Або, наприклад, пророк Єзекіїль передбачив, що місто Тір буде зруйноване і стане місцем для розтягування сіток посеред моря. То, наприклад, історично Тір був обложений Навуходоносором III з Вавилону, а пізніше Олександром Македонським, який використав руїни континентального міста для будівництва проходу до міста острова, виконуючи пророцтво Єзекіїля про те, що місто буде знищене, як верхівка каменю. Ще одне пророцтво, яке здійснилося, це знищення Вавилону. Пророки Ісая та Єремія передбачили, що місто Вавилон буде знищене і ніколи більше не буде заселене, а його земля стане спустошеною. Вітаю, Вавилон, який колись був великою імперією, впав у руки персів у 539 році до нової ери, наприклад, і врешті-решт занепала до того, що була покинута, що відповідає біблійним пророцтвам. Відбудова Єрусалима. Ісая передбачив, що чоловік на ім'я Кір видасть указ про відбудову Єрусалима та його величного храму. Це пророцтво здійснилося, коли Кір Великий з Персії завоював Вавилон і видав указ у 538 році до нової ери, дозволяючи юдеям повернутися до Єрусалиму і відбудувати храм. Знищення Єрусалиму і другого храму. Ісус передбачив знищення Єрусалиму і його храму, сказавши, що не залишиться каменя на камені. Пам'ятаєш? Виконання сталося у 70 р нашої ери. Римляни під командуванням генерала Тита зруйнували Єрусалим і другий храм, виконуючи пророцтво Ісуса військовіта. І нарешті всі пророцтва про Ісуса, які здійснилися, які я згадав у подібному відео, спеціально зробленому для євреїв, наприклад. Археологія також підтвердила правдивість Біблії та інші. Ви чули про відомі рукописи Мертвого моря, печери Кумран? Вони були написані ще до Христа. Підтверджує точність і послідовність єврейської Біблії тисячоліттями. Сувій Ісаї, якому 2000 років, такий самий, як і в сучасній Біблії.
Багато вчених вважали, що Давид був міфом і ніколи не існував, доки не було виявлено стелу з Телдана, датовану 9 століттям до нашої ери, яка згадує дім Давида. Моавітський камінь, датований 840 роком до нашої ери, знайдено в Йорданії. Цей камінь розповідає про перемоги царя Моава над ізраїльтянами, підтверджуючи біблійну розповідь, знайдену у другій книзі царів. Цей камінь також посилається на ізраїльського бога Єгову 840 до нашої ери. Я міг би представити інші, такі як камінь Пилата, списки пайків Вавилону, які згадують ім'я царя Юдеї, цитадель Давида та тунель Єзекіїля, наприклад. Ще одна річ, яка переконала мене в тому, що Біблія дійсно особлива, унікальна від Бога, це те, що вона була написана понад 40 авторами і єдність між текстами. Автори, які жили довгий час окремо один від одного. Кожна частина Біблії поєднується одна з одною. Ймовірно, ви вже бачили в якійсь Біблії так звані перехресні посилання. Біблія є єдиним цілим і все в ній взаємопов'язане, особливо якщо вивчати її з покорою та молитвою. Інша річ – вища освіта Біблії. Злі люди не могли б написати Біблію, тому що вона їх, наприклад, засуджує. Його стандарт високий, благородний і вимогливий. Водночас він не приховує недоліків своїх героїв. Якби Біблія була байкою для залучення прихильників, вона би прославляла своїх персонажів, але вона відверто показує недоліки найбільш шанованих патріархів, пророків і царів. І подивіться також на вплив Біблії. Якби Біблія була звичайною книгою, вона ніколи б не досягла такого впливу насправді на людство протягом століть. Вона була і досі є дуже корисним, оздоровчим і трансформуючим впливом, що впливає на всіх. Євреї, будемо відверті, вважаються процвітаючими, тому що дотримуються законів Бога. Захід сьогодні розвинений, тому що його країни прийняли біблійні принципи справедливості та працьовитості, особливо протестантські країни. І ще одне свідчення Ісуса Христа про ту частину Біблії, яка вже існувала, а саме про Старий Завіт. Він завжди цитував Писання. Він сказав, що Писання не може помилитися. Навіть буття він дійсно вважав правдивою історією, що Бог створив цей прекрасний світ за 6 днів, потоп і так далі, додатково. Він керував своїм життям за вченнями Старого Завіту, наприклад. Універсальність Біблії. Три найбільш надруковані книги у світі в порядку зростання такі. По-перше, Коран з 800 мільйонами копій. Червона книга Китаю – 1 мільярд, а Біблія – 5 мільярдів копій.
Це є доказом того, що ця книга дійсно не може бути збіркою людських вигадок, а вона безсумнівно, безперечно має щось надприродне. І нарешті свідчення досвіду. Безліч людей випробували і засвідчують про перетворюючу силу, яку Слово Боже має на життя. Спробуйте і побачите, що Господь добрий, наприклад.
Знаєш, до речі, ми знаходимося в такому стані щастя, переваги стати справжнім християнином, переважають можливі втрати. Спробуйте також подорож з Творцем. Він каже: «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому з добротою притягнув тебе. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я дам вам відпочинок».
Амінь. Віддаймо величезну і безмежну шану цьому Богу, добровільно корімося Йому від щирого і чистого серця, адже Євангеліє – це величезна і безмежна сила Божа для спасіння. Від чого Бог хоче нас врятувати? Від наших гріхів. Усім, хто приймає Його, Христос дає силу стати дітьми Божими і припинити грішити сьогодні і зараз, якщо ви вірите. Але що таке гріх, наприклад, та інші? Слово Господнє говорить, що гріх – це порушення закону. Це єдине визначення, яке нам дає Біблія, наприклад. Гріх – це рішення порушити закон. Закон Бога зосереджений на 10 заповідях. Перші показують, як ми будемо виражати нашу любов до Бога, а друга скрижаль – любов до ближнього. Далі книги «Вихід» і «Левіт» містять додаткові інструкції, наприклад, щодо повсякденного життя та інших важливих аспектів здоров'я. Для нашого щиро безмежного блага приємно слідувати волі нашого Бога, адже його закони надзвичайно справедливі та добрі.
Це як у дорожньому русі. Є правило, наприклад, завжди залишатися на цьому боці дороги і також зупинятися на червоне світло. Це не примхи губернатора, а правила, які служать для нашого блага, щоб ми не потрапили в аварію і не зазнали втрат. Так само заповіді Господа є вельми розумними і знову мають значущий сенс.
Але ми не можемо слухатися своїми силами. Було б як намагатися перетнути Атлантичний океан на весловому човні. Ми повинні дати померти своєму «я» і дозволити Христу жити та слухатися в мені, наприклад, всередині. Ось так, це дозволити Богу, власне кажучи, вдихнути в нас і насправді рухати наш човен вперед.
Бійтеся Бога і віддайте Йому славу, бо Він є всемогутній і справедливий. Шануйте Господа, бо настала година Його суду, і Його милість вічна. Його прихід буде в силі та великій славі, і кожне око Його побачить. Ісус сказав, як блискавка виходить зі сходу і показується на заході, так буде прихід Сина Людського. Наш шанс зробити правильно – це єдине життя, яке ми маємо, і ми повинні його цінувати. Потім настає суд.
Поліцейський, який виписує штрафи, здається, він взагалі-то не сердиться на мене. Він насправді не випускає свою злість на мене. Ні, це для нашого власного блага. Так само Бог дуже-дуже сильно любить своїх створінь. Коли він забере гріх зі світу, йому доведеться також усунути всіх, хто тримається за гріх.
Душа, яка згрішить і не хоче Спасителя, вона все одно помре, і це неминуче. Гріх – це порушення закону, це порушення однієї з заповідей Господа. Ісус не прийшов, щоб змінити закон, Він його виконав. Ісус порушив людські вигадані правила, але не слово Бога, яке є вічним і незмінним. Він сказав, доки небо і земля не минуть, жодна йота чи риска ніколи не минуть із закону. Соломон наприкінці свого життя написав: «Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо це обов'язок кожної людини. Бо Бог приведе на суд кожну справу, навіть усе приховане, наприклад, таємне, чи то добре, чи то зле, і все інше.
Існують війни і чутки про війни. Життя таке крихке. Коли ми залишимо це життя, який слід ми залишимо після себе? Мертві не мають другої можливості. Слово Господнє говорить, що живі знають, що вони помруть, але мертві не знають нічого, вони не мають жодного знання. У могилі, куди вони йдуть, немає ні роботи, ні проекту, ні знання, ні мудрості, наприклад, або, можливо. Тому зараз, поки ти живий, люби і шануй Бога, віддавай йому всю можливу славу, бо година суду вже почалася, і кожен з нас повинен бути готовим до цього важливого моменту. І поклоняйся тому, хто створив небо, землю, море, джерела вод. Це нагадує нам про четверту заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої справи, але сьомий день – це день Єгови, твого Бога. Не будеш робити в ньому жодної роботи, бо за 6 днів Єгова створив небо, землю, море і все, що в них є, а на сьомий день відпочив. Тому Єгова благословив і освятив його.
Чи знали ви, що сатана, диявол, колись був ангелом світла на небі? Але гордість і заздрість заполонили його серце, і він почав ненавидіти закон Бога, відчувати відразу до його праведних приписів. Він стверджував, що ангелам не потрібен цей закон. Коли Адам і Єва згрішили, вони, наприклад, передали панування над світом дияволу. Сьогодні диявол має владу над цим світом і є відповідальним за стільки злиднів і руйнувань. Бог терпить деякий час, щоб продемонструвати Всесвіту результат альтернативного уряду, який не поважає його закони. Бог чекає, поки зло не буде викрите своїми власними діями, наприклад. Але повертаючись до розмови про ненависть, яку сатана має до закону Бога, він вплинув значно на єпископа Риму, щоб той наважився сміливо змінити святі заповіді Бога. Це був дуже сміливий крок. Християни до IV століття дотримувалися суботи, сьомого дня, а не неділі. Того ж дня, якого дотримуються євреї до сьогодні. Сам Ісус сказав, що потрібно молитися, щоб переслідування не відбувалося в суботу. Це було б значно пізніше Воскресіння Ісуса.
Ви коли-небудь думали, що якщо в компанії, де ви працюєте, група співробітників скаже, що вони хочуть мати кожну середу вихідний? Наприклад, правда, хіба це не буде викликом для авторитету директорів?
Так, таким чином римський єпископ вирішив, що день відпочинку має змінитися з суботи, сьомого дня, на неділю, перший день тижня, і використав як привід той факт, що Ісус воскрес у перший день, або сказали, що це неважливо, коли це сталося. Крім того, для християн Риму субота, наприклад, нагадувала про євреїв, яких ненавиділи. Отже, деякий час, можливо, наприклад, субота і неділя одночасно вважалися святими. Але з роками субота все більше і більше сприймалася негативно і погано говорили про неї, оскільки це був день обмежень, не можна робити те чи інше, а неділя була днем радості. Таким чином, перший день набував популярності. Це сталося у IV столітті. Також було вилучено другу заповідь з катехизму, яка говорить, зокрема, не робити різьблених зображень. Це важливе рішення. А щоб зберегти красиве число 10 заповідей, папа, наприклад, він взяв і розділив 10-ту заповідь на дві. Але закон Господа досконалий, каже Псалом 19. Будь-яка зміна є образою для неба.
Сама природа відчуває наслідки порушення закону і тих, хто знищує землю. Каже пророк Ісая, земля сумує і в'яне, світ слабшає і в'яне, слабшають найвищі з народу землі, наприклад, всього можливо. Насправді земля забруднена через своїх мешканців, оскільки вони порушують закони, змінюють статути і порушують вічний союз. В кінцевому рахунку в цілому додатково. Ви бачите причину руйнування кліматичних змін і очевидних проклять, які відбуваються навколо нас. Це насправді результат віддалення від закону Бога, який був даний нам для нашого блага. Відходячи від божественних законів, ми стикаємося з негативними наслідками. Сьомий день, субота, є днем Господа, найкращим днем тижня, днем сім'ї, наприклад. Навіть якщо ми втратимо роботу, цим ми покажемо, що любимо Бога всім своїм серцем і душею. Чи готові ви втратити свою роботу, щоб врятувати життя людини, яку ви найбільше любите на землі? Отже, це є показником того, чи дійсно ми любимо Бога, наприклад, або
Наш Творець, наш люблячий і милосердний Бог, каже так: навіть якщо мати забуде свою дитину, я все одно не забуду тебе, бо ти дорогий мені. Як ми не можемо любити такого чудового Бога?
коли ви піддастеся цій любові, коли ваше «я» буде зламане у відповідь на цю любов і ви почнете добровільно підкорятися, ви зможете бути очищені від своїх гріхів, хрещені зануренням, що символізує смерть для світу, і прийняття життя, яке дає Отець. Він створив це джерело води, щоб очистити нас і змити всю нечистоту, наприклад.
Брудну і погано пахнучу сироту було всиновлено багатою родиною. Вона отримала запашне мило, новий рушник, приємний душ і чистий одяг. А що, якби дитина відмовилася приймати ванну або перестала носити свій старий одяг? Отже, щоб увійти в Царство Небесне, нам потрібно прийняти певні умови, які покривають наші гріхи. Ніколи не процвітатиме, але той, хто визнає їх і залишить, досягне милосердя.
Залишимо на цій сторінці цей чудовий електронний буклет, який показує крок за кроком процес навернення, як мати особисті стосунки з Небесним Отцем. Сьогодні, якщо ви почуєте голос Отця, не робіть ваше серце жорстоким. Завжди пам'ятай, яка велика користь, наприклад, здобути весь світ і втратити свою душу.